І так, у нас Славуня на воротах. З нападників у нас Іватін, Кісільов і Білоусов. З Богом, хлопчики, давайте. Готується Арчі, Макарчик, а хто третій, ще невідомо поки. Це буде чи і Матюха, Матюха теж стоїть. Це Хроленка, Інгман і Мукамела. Так, за нас вболівають Галицькі леви. Так, ну що, коли вже там початок у нас? Так, да, пряма трансляція. Перший раз спробуємо, щоб один тільки приєднався, чого всі інші не приєднуються, не зрозуміло. Так, ну що, шайба кинута. Іватін, Славуня у нас. Мозк п'ятірки, ну у цьому випадку мозк трійки. Білоусов, мабуть, знов в захисті. Так, давайте, давайте, пішов, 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 пішов. Білоусов підхоплює. Кісільов, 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 Іватін. Давай, Славунька, давай, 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 давай. О, Костогриз накрив, красунчик. Поки 0-0, Наталочка. Так, пішли, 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 молодець. Передача. Тільки початок. Так, Іватін перехоплює. Білоусов страхує. Кісільов. Так, хлопчики, давайте, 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 майже, майже. Давай, сонечко, давай, добивай. У-ху! І це була просто круть. Молодці. Граємо далі. Ну, вибачте. Ні-ні-ні-ні-ні. 1-0, Крижинка веде. Не веде, нема, нема, не було там, Василій Іванович, не було. Кісільов, красунчик, давай. Давай, добивай. Давай, Білоусов, давай, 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 давай. О! Так, Славунька, тримай. Ну, тут же точно є 1-1. Нічого. 1-1. Так, Мукамела, Інгман і Хроленко. Мукамела схопив шайбу, переводить. Давай, ширший випад. Давай, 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 бий. Бий! Давай, добивай! О, світло включили. О, Славунька зловив. Оце було неперевершено. Давайте. Славуня, віддавай Мукамела. Давай. Макарчик пішов. Обводить повз воротами. Обводить, обводить. Класна передача на Хроленка. Хроленко, нічого, нічого, нічого. Костогриз тут стоїть, є. А ну, давайте, давайте, хлопці. Місце, місце, місце. Мукамела схопив, обвів, повів, а пропустив. Давай, Хроленко, красунчик, давай.
Так, Арчі, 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 давай, перехоплюй, синок. Славунька є? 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 Закрив тілом, як то кажуть. Так, вибіг. Славунька, Кісільов, Білоусов. Давай, давай, Славочка, давай. Є, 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 є. Бий, бий. Трішки зависоко, нічого. Давай, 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 давай. Артемчику, давай. Білоусов. Іватін. Є, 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 є. Білоусов схопив. Є. Твоя, твоя, Артемчику, давай. А ну давай, подивись. Пас. Молодець. І тут Іватін. А, нічого, нічого, нічого. Давай, молодець. Нічого. Білоусов просить шайбу. І тут Іватін. Нічого. Ану, ану. Так, Іватін є. Це було неперевершено. Молодець, Славунька. Так, виходить Лаптів Сереженька, Хроленка і Арчі. Молодець, Славка, молодець, Славунька. Давай, давай, давай. Матюха, давай вперед. Арчі твоя. Тримай, тримай. Молодець. Поки ведемо 2-1. Хроленко перехопив шайбу. Напад трішечки зірвався. Так, давай, Сережка, давай. Ой, а це не пихайтеся. Тримай, Славка, молодець. Оце Славунька красунчик. Давай, Матюха. Ой! Так, знову вийшов Артемчик, Єгорчик і Славуня. Давай, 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 Артемчик, молодець. Славко знов. Є! 3-2. Іватін. Всі три шайби його, здається. 3-2 поки рахунок. Так. Так, так, так. Єгорчик, давай. Знову.
О. Так, Мукамела виривається. Сережка і Хроленка. Молодець. Обводь, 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 обводь. Є! Мукамела обвів, забив. 4-2. Красунчики. О, це вже наші мамуньки під'єдналися, молодці. Чуєте наших мамуньок, тато? Наталочка, там твій тато, ваш тато. Так. Давай, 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 Сережка. Хроленко твоя. Давай, давай, давай. Матюха, давай пас. Пас, синок, пас, Мукамела. Пішов, обводь, ширше. Так, вибачте, будь ласка, все забуваю, що веду трансляцію. Я тихенько буду. Майже. Ай, ну нічого. Сережка, давай. Матюха. 4-2 рахунок, хлопці. Три забив Іватін, один Мукамела. Сережка, що ж ти? Нічого, нічого, виривається вперед. Іватін, Білоусов і Кисельов. Оце така убойна у нас троєчка, звісно. Давайте, давайте, давайте. Прям ракети. Один, другий, третій. Давай, Іватін, давай, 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 давай. Майже, ну нічого. Так, вибачте, я же щось. Так, давай, Артемчику. О, перехватує Єгорчик. Молодець. Так, Славунька, давай, от красунчик. Артемчик, борись, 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 Артемчик, молодець. Тілом намагається захистити шайбу наш Артемчик. Молодець, Іватін перехоплює, обводить. От з двома бореться. Та ви що? Давай, давай. А ну пас, гарний має бути пас. Білоусов, тримай, синок, тримай. От красунчик, розрушив атаку противника. А ну давай, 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 давай. Мукамела підхоплює. Має обвести. Давай, давай, ще має обвести. Не получився маневр. Молодець, розрушив атаку, красунчик. О, пішов, пішов. Ну куди ж ти прям трьох проти трьох? А там воротар спіймав. Ну нічого. Мукамела, страхуй. Давай, Сережка. Так, Арчі. Арчі. Обводь, обводь, Арчі, давай, біжи, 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 біжи. От красунчик, швидкість, яка тільки швидкість. Давай, ти сам можеш, давай. Ну. Боріться, хлопці, давайте. 4-2. Так, знову у нас наша трієчка. Іватін, Кисельов, Білоусов.
Виграв Крижинка. Ох, який кидок! Якби трішечки, нічого, наступний раз обов'язково попаде. Давай, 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 Білоусов. Молодець, красунчик, давай. Майже. Ще. Шайба знову Крижинки. Ух ти! Давай, Артемчик, давай, давай, давай. О, Білоусов, Єгорушка, давай. Давай, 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 давай. Давай, пас, пас, пас. Іватін чекає. Красунчик, давай, Єгорушка, дивись. От, молодець. Молодець. Красиво. А і тут воротар. Ну. Трійка Мукомела, Інгман, Хроленко. Матюха, Арчі, Макарчик. Давай, Арчі, давай. Макарчик підхопив. Макарчик чекає Хроленко. Хроленко чекає. Ну, давай. Молодець. Молодець, Матюха, давай. Так. Кирюха. Ой, вибачте, не Кирюха, Матюха, вибачте. Так. Матюха, Матюха, стережи. От, Славунька, молодець, пас ворота. Під ногами, зайка, під ногами, синок. Молодець. Все, Іватін пішов. Кісільов, Білоусов. Іватін вдаряє трішки в сторону воріт, нічого. Кісільов перехоплює, пас, пас. Закрили вже Кісільов, молодець. Кісільов захистив. Відбив, знов Кісільов відбив. Шайба знову Крижинки. Іватін, твоя, синок, давай. От красунчик. Білоусов. І тут знову Іватін. Це ми зараз пограємо з місцевою командою Криниця Здруй. Криниця Здруй. От Славунька молодець, Костогриз огонь, звісно. Давайте, давайте, давайте. От молодець. Славунька, давай. Обводь, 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 синок, твоя, все вільно, давай. От, ну, нічого. Так, Остапчик готується. Остапчик, давай, синочок. Це Скала Ося, давай. Остап, Остапчик, уху! Ай, що ж таке, синочок? Щось лежить, лежить Кисельов у нас. А що ж сталося? Вдарили Артемчика.
Вдарили сонечко, щось з ногою. Так, батьки, підтримуємо, підтримуємо. Так, поки ведемо 4-2. Лаптів, Інгман і Хроленко. Там настановча від Віктора Юріча. Тут затята боротьба. Хроленко кинув, але спіймали. Давай. Молодець, молодець, Арчі, давай. Давай, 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 Арчі. Хроленко, відкривайся. Накрив воротар. Але задумка була гарна. Давай, твоя, Хроленко, бий. А попаде наступного разу, все буде добре, не хвилюйтеся. Давай, Кирюха. Ой, боже, Матюха, господи. Давайте, давайте, давайте. Осінька, Осінька, давай, тримай. Остапчик, тримай. О, давай, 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 давай. Арчі. Так, Іватін, Мукамела, Білоусов виривається вперед. Ближче, ближче, ближче. Так, рахунок 4-3. Щойно нам забили. Мукамела пішов, Мукамела, обводь, синок, давай, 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 давай. А, напружений момент, рахунок 4-3. Осінька, тримай. Намагається Білоусов захистити. Запекла боротьба. Молодець, Єгорушка, молодець. Молодець. Так, давайте. Лаптів, Хроленко, Інгман. Хлопчики, тримайтеся. Давай, давай, Хроленко. Матюха, давай, синочок, давай. Давай, пішов, Матюха, давай, давай. От, молодець, гарна, гарна була задумка, але трішки щось не вийшло. Молодець. Сереженька, тримай. Захищай, захищай, Арчі, зустрічай. Сережка, красунчик. Хроленко, давай, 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 швидше.
Давай, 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 Арчі. Сережа, тримай, тримай, Сереженька. Осінька, тримай. Молодець. Арчі захистив ворота. Красунчик. Хроленка. Хроленка, давай, Матюха, давай. А. Так, Інгман, Мукамела, Білоусов. Давай, Славунька, давай. Слава передав передачу на Мукамела. Мукамела б'є. Б'є! І це було чудово! Красунчик! Це була гольова від Іватіна, забив Мукамела. Граємо далі, хлопці, граємо, граємо, граємо! Це було неперевершено просто. Давай, Єгорушка, давай, давай, Мукамела, страхуй, вибивай, вибивай, давай! Вперед! Шпас на Іватіна. Давай, добивай! Так, рахунок 5-3. Поки ведемо. З Божою поміччю так і буде. Так, не побачили. Тут наче було щось. Мукамела, давай, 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 давай. Ат. Мукамела, зустрічай, зустрічай, Мукамела. От, красунчики, давайте. Мукамела. Так. Арчі, Хроленко, Лаптів. Хлопчики, давайте, мої зайчики, давайте. От, красунчики, Арчі, Арчі, давай. Лаптів просить на передачу. Арчі, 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 пас. Хроленко просить, молодець. Нічого, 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 нічого. А, Осінька. От молодець, Ося! Рахунок 5-4 щойно став. Така прям п'яточка в п'яточку йде. Давай, давай, Матюха, давай. Хлопчики, давайте, хлопчики. Сереженька, тримай. Ося. Рахунок 5-5. Щось відбувається таке трішки напружена боротьба. Все, Мукамела пішов. Хлопчики, давайте. Давайте, давайте, давайте. Білоусов тримає оборону. Шайба у Іватіна. Іватін, давай сам. Сам проти двох, звичайно, дуже складно. Так, молодці. Ося, накривай, накривай, Остапчик. Осінька накрив. Осінька, передавай Макарчику, давай. Давай, не хоче Макарчику, передав Єгорчику. Молодець, Макар. Ззаду, ззаду. Так, обводь, синок.
Є. Рахунок 6-5. Молодці. Але прям я кажу, батьки, прям п'ятка в п'ятку дихаємо. Мукамела, закривай. Ося, стій! Молодець. Арчі, давай, Арчі, давай, Сереженька. Матюха, давай, рахунок 6-5, хлопчики. Давайте, зайченята, давай, давай, давай. Будь ласка. Сереженька, тримай, будь ласка, Остапчик, тримай. Тримай, тримай, тримай. Зайченята, давайте. Давай, давай, давай. Майже. Рахунок 6-5. Давай, Матюха, давай, синочок. Давай, пас чудовий, давай, давай, Арчі. Давай, давай, давай. Матюха, давай. Ну, нічого. Давай, синочок, Матвійко, давай. Так, Сереженька. Арчі. Мукамела перехоплює. Давай, давай, давай. Перепрошую, батьки, трішки поміхи, тут же інша команда прийшла. От, Осінька, красунчик. Осінька, красунчик. Іватін бореться за шайбу, тілом криє. Давай, Білоусов перехоплює. Білоусов пас. Мукамела страхує. Мукамела ззаду, ззаду. Положили Мукамела, ну нічого. Давай, давай, Славунька, давай. Пас. Мукамела твоя. І давай, синок. Давай, Славунька, давай. Хлопці, тримаємо, тримаємо.
Uitați-vă!
Господи, Ося, тримай. О! Чуть мама Альона не отримала по носі. Віддай, молодець, не тому трішки віддав, нічого. Все. Давай, Матюха, давай. Давай, Арчі, Арчі, Матюха, красунчик. Там нікого немає. Арчі назад, кричить Віктор Юрійович. Арчі біжить, перехоплює, виграє бій за шайбу. Рахунок 6-5.
Молодці. Матюха, тримай, тримай, Матюха. Осінька, Осінька, молодець, молодець, Ося, молодець. Давай, Інгман, Арчі, давай, Матюшка твоя, синок, давай, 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 постав же цю крапочку в цій боротьбі. Є. Нема? Є! Слава Богу! 7-5. Молодці! І оце просто. І оце просто, бачите? Молодці. 7-5. Три забив Іватін, три Мукамела і один Хроленко. 50 на 50 відстояли цю гру воротники. Ну, маю на увазі по часу. Всі молодці, всі просто так. Всі пішли на привітання, Віктор Юрійович. Ну, <laughs> це ж перший раз, почекайте 2 хвилини. Молодці. Засмучені дуже Криниця з другої хлопці. І вони щось, мені здається, трішки більшенькі за наших, так?
Всі на лавочку, бігом! Всі на лавочку!
Так, Риженка. Так, шановні батьки, відключаюся від прямого ефіру.
Молодці!
7-5 рахунок, красунчики.
Рижинка!
7-5. Ну, треба передивитися.
Вроде. 4-7.
Ну тут, бачите, батьки кажуть, що 4-7.
Білі одягли, чого ми стоїмо?
4-7. Все, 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 молодці. 7-5. Рахунок 7-5. Білі туди.